Сьогоднішнього уроку склад числа дев'ять. Перед нами дев'ять трикутників. Їх потрібно розкласти на два рядки. Отже, починаємо. Перший рядок один трикутник, другий вісім. один і вісім. Перший рядочок два трикутники, другий сім. два і сім. На перший рядочок покладемо три трикутники, на другий шість. три і шість. Перший рядок кладемо чотири трикутники, другий п'ять, чотири і п'ять. Перший рядок кладемо п'ять трикутників, а на другий чотири. п'ять і чотири. Перший ряд шість трикутників поклали, на другий три. шість і три. Перший рядочок виклали сім трикутників, на другий два. сім і два. В першому рядочку вісім трикутників, в другому один. вісім і один. Робимо висновок. Число дев'ять складається із одного і восьми, двох і семи, трьох і шести, чотирьох і п'яти, п'яти і чотирьох, шести і трьох, семи і двох, восьми і одного.